Общак, ви не чуєте людей, ви вводите фашистські закони, ви скоро дочекаєтеся того, що будуть самосуди, бо законів не існує. І ви мені колега називаєте? Да ви мені не колега. Ви фашист, розумієте? Ви служите не своєму народу.
Я тепер не дивуюся, чому ви не можете сісти за стіл і розмовляти.
Не дивуйтесь, не дивуйтесь. Я вчора сидів цілий день за цим столом і слухав такі ж дебілізми, як ви, про те, що не можна порушувати ваші дебільні закони, які порушують навіть конвенцію ООН. Вам сьогодні навіть ООН сказала, що їх треба скасувати. А ви мені розказуєте про закони.
Якщо ви себе позиціонуєте демократом, людиною трезвомислящою, трезвомислящою, то, на мій погляд, в спокійний спосіб ви повинні аргументувати свої доводи, а не емоційно розмовляти.
Да. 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 Докладую, докладую.
Я вам що, перейшов дорогу чи щось зробив?
Я вам просто пояснив, що я вам не колега, бо ви працюєте на мафію, а я на неї ніколи не працював і ніколи їй не здавався. На відміну від вас, не прогибався.
Я вам задав питання. Ви бувший міністр внутрішніх справ.
Да.
Ви можете оцінку дати, що ці хлопці сьогодні пам'ятники викидати?
Можу. Можу.
Що?
Ви довели людей до відчаю, і вони переступили грань закону.
Тобто ви оправдуєте їх?
Це правда. Це правда. Ні, я не виправдовую.
І ви призиваєте до цих дій, так?
Ні. Я публічно сказав, що я не можу ні підтримати, але, на жаль, ні засудити їх. Бо такі, як ви, мерзотники, довели їх до порушення закону. У них нема виходу. Нема. Ви їх заганяєте в кут.
Ви знаєте, я ніколи з вами не пересікався, думав, що ви людина якась стримана.
Бог милував.
Да?
Бог милував.
Ну я бачу, що
Ні, я дійсно стриманий, бо якби ви не стриманий, я б вам би в рило дав. Або плюнув би. Валіть, валіть до пахана.
Це рівень, це рівень людини, яка працювала міністром.
Валіть,
Це рівень людини. Ми говоримо про що?
Іди, іди служи мафії, іди. Обслуговуй.
Хай людина навчиться.
Іди, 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 Іди.
Його не можна пускати до ефіру. Це ж не людина.
Для вас ми всі не люди, бо ми не крадемо. Стільки, скільки ви. Набрали повні кишені, всі інші для вас не люди.